Всім доброго зимового раночку. Вийшло наше сімейство на двір погулять. Якщо ви думаєте, що вийти з трьома дітьми на двір це легко, ні, це справжній квест. Якщо Захар збирається дуже швидко, Марфа, ну, в принципі, також. Трошки понервує, але, але ж Варвара – це щось з чимось. Це просто якийсь... <laughs> Я навіть не можу це передати вам словами. Все їй не так, все їй даве, все їй жме.
Дай, дай.
Вона хоче в такий мороз наразі зараз, мінус, мабуть, десять морозу. Хотіла взагалі в легеньких штанах вийти. Але ж я не можу дитину просто так взяти і заморозити, тому що їй так хочеться. Потрібно вдягатися тепло, а вона маленька, вона цього не розуміє, їй хочеться бути гарною в будь-яку погоду, але ж не буває такого. Марфа наблюдає за котами, які теж гріються, б'ються, деруться, кусаються. Сніжна, гарна така погода, зимова такий, зимовий такий настрій. Так? Да. Тому зараз трошки вигулюємося, може на санках десь прокатаємось, може просто в дворі погуляємо та й зайдемо, тому що дійсно не дуже тепло.
Да.
Захарчику, що це в тебе таке? Це лабрило.
Великий сад. Я хочу великого сніговика зробити.
Так, синочок, мороз, сніг не ліпиться. Він...
Конечно, важкий який. Ух, ну і клас. Положу його.
Ти хочеш щось сказати, Варя?
Нет.
Ні? Ти з мамою ним розмовляєш? Ну, це таке буває. Синочок, ну що, підемо санки доставати, та он трошки скотимося з горки.
Да. Да, я попробую. Сейчас ви подивитесь, сейчас ми трошки переключимось, візьмемо санки. Сейчас мама включить, я сейчас їду, і ви побачите, як я на санках катаюсь.
Клас, ну пішли.
Пошли. Да.
Не з'їдеш? Ти загружаєшся в снігу.
Не.
Ні? Не поїдеш?
Не.
Ну все тоді.
Ну. Ага.
Оце де справжня зима для дітлахів. Прям круте дитинство, так?
Да.
Де можна трошки побіситись, сніга поїсти. Ну, не бажано. Ти-ти.
Да.
Ти його вітаєш, так? Да. М.
Тут
Отут круто. Ну зараз ми також з Марфою покатаємось. Марфа, тобі подобається. Марфуня, клас. Да, ти махаєш так, ти класно. Пам'ятаю я теж своє дитинство, коли мене так на санках возили. Такий прям кайф. А тепер любиш кататися, люби й саночки возить, як кажуть. Отак. Варя вже трошечки наладилась у неї з настроєм, вирішила теж покататись. Захар її катає.
Ні, зараз розвернуся.
Ні? Розвертайся.
Захар, від гори мене. А? Від гори? Від гори.
Опа.
А ну щас.
Ну, отак. Ну що, дітки, трішки замерзли на дворі, так?
Угу.
Тепле какао в самий раз вам, так буде?
Да.
Угу. До речі, сьогодні будемо новорічні прикраси та ялинки е, вже ховати до наступного року.
Да.
Тому дякуємо за перегляд такого маленького, коротенького відео. Коментуємо, підписуємось на наш канал і всім до побачення.
До нових зустрічей.
Нових зустрічей.
Пока-пока!
Пока.
Пока-пока.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.
Пока.